Давайте будемо говорити про формулу миру, саме ту, яка є українською. Її підтримали в Організації Об'єднаних Націй, ухвалили відповідну резолюцію, що підтримана була представниками 141 держави. Документ складається з 11 пунктів і повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Ну і відповідно вимагає від Росії негайно вивести свої війська з території нашої країни. Крім того, Генасамблея закликає повний обмін військовополонених провести, звільнити всіх незаконно затриманих осіб і повернути всіх депортованих громадян України. Ну і також усі причетні мають понести відповідальність за найтяжчі злочини, що скоєні на території України, за міжнародним правом, звісно.
Будемо це і не тільки обговорювати з нашим гостем. Це Денис Маслов, народний депутат і голова парламентського комітету з питань правової політики. Пане Денисе, наші вітання вам.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам.
І давайте для початку. Так, я попрошу вас, нашим глядачам, роз'яснити, що резолюція Генеральної асамблеї ООН, вона не є обов'язковою до виконання, але це вагомий от саме політичний підсилювач отієї позиції, так, яку займає переважна більшість країн стосовно Російської Федерації. От роз'ясніть тут детальніше, будь ласка.
Так, вірно, вона не є обов'язковим юридично значимим документом для виконання, але чому важлива резолюція Генеральної асамблеї ООН? В Генеральній асамблеї ООН голосують і приймають участь 191 країна світу. Щоб ви розуміли, це найвищий форум і найвища легітимація будь-яких рішень. Такі резолюції є підстави для подальших кроків, подальших дій на дипломатичній арені, на рівні національних парламентів і так далі. Якщо ми згадаємо для прикладу резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка була в жовтні місяці, в якій говорилося про механізм відшкодування, підтримку механізму відшкодування за ті збитки, які завдала Російська Федерація свою агресію на територію України, то на реалізацію цієї резолюції, наприклад, вже було оголошено про створення міжнародного реєстру збитків. Тобто після таких резолюцій вони є базовими документами, після них країни, які бачать всесвітню підтримку певних закликів, певної позиції, вони приймають вже рішення на рівні своїх національних парламентів, на рівні міжнародних організацій. Європейський Союз підтримував відповідні дії так само. Тобто це базовий документ, після якого вже вчиняються конкретні юридично значимі дії.
Пане Денисе, давайте розберемо те, що, власне, за цифрами 141 країна за. Залишилися ті, хто був проти, і залишилися ті, хто утрималися. Нікого нового, насправді, ми не побачили ні в одній, ні в іншій категорії. Давайте чесно. Мене здивувала позиція Японії.
Приємно здивувала. Це ж представник Японії сказав, що а давайте ми не будемо реагувати на Білорусь, яка своїми фактично незначущими поправками намагається відвернути увагу від того, що Росія вторглася і чинить злочини на території України, і проголосувати проти поправок. Ну і що всі країни мають притягти Росію до відповідальності. Ви знаєте, насправді хотілося б дізнатися у вас, а хто вас ще здивував?
Ви знаєте, мене не те, щоб мене здивувало щось, я не знаю, чи щось зі зв'язком, вибачте.
Ви повернулися до нас, так?
Да. Не те, щоб мене здивувало, а підтримка, яка була попередніх резолюцій, вона залишилась на тому ж кількісному рівні. Але, що важливо, багато було розмов про нібито нерозуміння, там, непідтримку в країнах Сходу, в країнах Африки. Якщо ви подивитесь результати резолюції, то країни Сходу підтримали цю резолюцію, підтримали багато країн Африки, навіть підтримали резолюцію країна з Латинської Америки, де відверто, ну, ми не маємо таких сильних позицій, а Російська Федерація історично їх має. Що стосується Японії, мене не дивує, ця країна давно нас підтримує як країна G7, як демократична країна. Тому тут ніяких новин немає. Важливо, знаєте що, от про Білорусь ви згадали, да? Подивіться, на які правки подавала Білорусь. Ну, це, так би мовити, вуха Російської Федерації, там не просто стирчать вуха, рога, копита і так далі. От. Білорусь намагалася подати до цієї резолюції правки, які, наприклад, говорили про те, що там про безпокоєність постачаннями зброї третіх країн, про заклик в цю резолюцію внести зміни про заклик до країн не постачати зброю Україні і розпочати мирні переговори. Ну, ми розуміємо з цього, про що йде мова. Російська Федерація дуже занепокоєна тим, що країни, демократичні країни світу продовжують підтримувати Україну, в тому числі зброєю, що їй світить тут тільки розгром і програш всередині України. І Російська Федерація дуже хоче мирних переговорів. Причому вона їх хоче без будь-яких умов. От на цій стадії, які є зараз. А якщо ми подивимось на резолюцію, зрештою, яку, ну, ці правки Білорусі не були підтримані, звичайно, що були відхилені. А якщо ми подивимось на кінцеву резолюцію, наприклад, то тут важливо, що мова йде в резолюції, здається, це пункт 5 резолюції, про те, що повний і безумовний вивід всіх Збройних сил Російської Федерації з суверенної території України в межах її міжнародно визнаних кордонів, тобто кордонів 91-го року. І наступним стоїть припинення бойових дій. І це важливо, навіть порядок в таких документах важливо кожне слово, навіть порядок слів. Спочатку виводьте всі свої війська з території України, але ще після того мова йде про припинення бойових дій. Ми знаємо деякі ініціативи на міжнародній арені, які там закликають, що а давайте припинимо зараз бойові дії, будемо шукати якісь мирних компромісів, доки йде війна, доки захоплені наші території. Резолюція Генасамблеї ООН це спростовує.
Пане Денисе, якою може бути роль резолюції в плані створення спеціального трибуналу стосовно вищого керівництва Російської Федерації, всіх, хто і віддавав накази, і виконував їх, оскільки це політичний інструмент, так? Яким чином він може допомогти тут?
Базовий документ, знову ж таки, 141 країна світу підтримала необхідність притягнення до відповідальності за найтяжчі злочини, які порушують міжнародне право, вчинені в Україні. В цій резолюції також мова йде про збройну агресію Російської Федерації проти України. Відповідно, це є базовий документ, на підставі якого приймаються наступні рішення про підтримку створення трибуналу, спеціального трибуналу за злочин агресії проти України. Так, ми хочемо, щоб була наступна резолюція Генеральної асамблеї ООН. Багато над цим працює президент України, наші дипломати, керівник Офісу президента пан Андрій Єрмак, для того, щоб зрештою була наступна резолюція, яка підтримала створення міжнародного трибуналу за злочин агресії саме на рівні Генеральної асамблеї ООН. І тому цей документ, ця резолюція проголосована, вона стане знову ж таки базовим документом, на який буде посилання в наступній резолюції, яка, я сподіваюся, буде і буде підтримана ідея створення цього трибуналу. Але щоб всі глядачі розуміли, ми не чекаємо такої резолюції і просто нічого не роблячи. На сьогоднішній день підтримка ідеї створення трибуналу в багатьох країнах, в першу чергу важливих, потужних демократичних країнах світу, вона є досить значною. І на сьогоднішній день працює так звана кор-група, де 25 держав вже працюють не просто над ідеєю, чи потрібен спеціальний трибунал, чи не потрібен. Ні, для всіх вже зрозуміло, що потрібен. А саме над форматом роботи цього трибуналу.
Пане Денисе,
Тому трибуналу таки бути. І Путіну, якщо він доживе, Лаврову, Шойгу, сидіти на лавці підсудних і в камері такого трибуналу.
А можемо перейти от до практичної реалізації цієї резолюції? Те, що окрім того, що вона є історичною, ми знаємо, 141 країна за, 7 проти, 32 утрималися, а от практична реалізація. Навряд чи ви роздасте роздруковану резолюцію нашим бойовим підрозділам на передовій, і вони такі виходять і кажуть, все, резолюція, забирайтеся. Як це діє і яка історія втілення резолюції на практиці?
А тут ми маємо повернутися до формули миру нашого президента Зеленського. 10-й пункт цієї резолюції чітко підтримав ключові положення нашої форми, української формули мира, формули президента Зеленського, яка була надзвичайно розумно сформульована і продумана з посиланням на принципи міжнародного права і статут ООН. І далі, якщо ми ведемо мову про будь-які, я підкреслю, будь-які перемовини можливі, то вони вже мають базуватися на формулі мира президента Зеленського і підтриманою резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Які б країни що не пропонували, тепер мова вже йде про те, що базовими умовами мають бути умови, які запропонував президент Зеленський в своїй формулі миру. Тому, знаєте, я впевнений, що перемовини так чи інакше після того, як російські війська або добровільно покинуть, ну, що навряд чи територію України, або будуть вибиті силами наших Збройних сил України, будь-які домовленості вже будуть на підставі цієї формули, а не на умовах Російської Федерації чи там країн, через які вона намагається просувати свої інтереси. Що стосується єдине важливе питання.
Дякуємо, Денис. Так.
Там дуже важливо зауважено в резолюції, що необхідно поводитись військовополоненими відповідно до міжнародного гуманітарного права. Це значить, що Російська Федерація, яка порушує це, має бути так само за це притягнута до відповідальності. І більше того, ця резолюція є додатковим стимулом для того, щоб був проведений обмін військовополоненими. Вона про це говорить. Це практично.
Денис Маслов був із нами. Дякуємо, що долучилися.